Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Перший дзвіночок прозвучав два дні тому, пише Сергій Марченко, далі мовою оригіналу коментар ситуації. Під час роботи в окремих командирів були виявлені певні прорахунки у володінні обстановкою та оцінці противника, що безпосередньо вплинуло на стійкість оборони на окремих напрямках. Мною було вжито всіх заходів для виправлення ситуації на місці, написав на своїй сторінці Сирський. Я свідомо не коментував, щоб не хайпувати на помилці, як тоді думав я. Але це не була помилка, виглядає так, що критика підлеглих – це комунікаційна стратегія. Бо вже сьогодні головнокомандувач Зе Се У знову накинув на підлеглих. Протягом трьох днів цілком стало зрозуміло, чому одним бригадам вдається стримувати ворожі атаки та тримати позиції, а іншим ні. В окремих випадках, коли командир не володіє обстановкою, а дії та команди напряму створюють загрозу життю та здоров'ю підлеглих, я змушений приймати кадрові рішення. Це можуть бути фактично правильні слова. Дійсно, є різні командири бригади, кращі і гірші. Але війна робиться не в штабах, а на полі бою. Як не крути, комбриги до полю бою сильно ближче за високе начальство. І коли у головнокомандувача у відступі винні підлеглі, він не соромиться про це публічно говорити. І тут же постить п'ять фоточок себе. Це точно не додає йому популярності у військах. Шановний головнокомандувач Зе Ес України, ви керуєте не генштабом, а всіма Зе Се У. Кожен командир, офіцер, солдат Зе Се У ваш підлеглий, який ризикує життям, щоб втілити ваші задуми і стратегію ведення війни. Не робіть помилок і не протиставляйте себе комбригам та іншим молодшим командирам. Зрозумійте, нікого не цікавить, який комбриг тримав позиції, а який здав. Ви не знімете з себе відповідальності, якщо будете публічно розпинати підлеглих. За результат все одно спитають не з них, а з вас, як головнокомандувача, а підтримку армії втратите. Ми у війні, і мені дуже хочеться, щоб у вас все вийшло, пане Сирський. Це в інтересах кожного з нас. Тому до вас така увага і така підтримка. У той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що Залужний знову покинув країну заради термінової зустрічі. Ситуація на Авдіївському напрямку критична. Генерал зібрав всіх відставників та закликав їх максимально допомагати армії та діючому генштабу не ставити палки в колеса та не розхитувати країну, зберегти армію та народ єдиними. Ворог в Москві, в Київ почистим потім. Телеграм-канал також підкреслює, що Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним із командуючим НАТО. Йде туди не ради кар'єри, а ради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для Сирського і армії. Я все для цього зроблю, зазначив Залужний. Сотні літаків з допомогою прибудуть вчасно, країна понад усе. Вище моїх та ваших амбіцій. Щурі з О Пе За свою зраду поплатять потім. В той же час народ на Майдан кожного дня виходить та скандує, всупереч негоді та скептикам та всупереч тим, хто облизує владу. Як персонаж із британського фільму «Солтберн» облизував язиком ванну, де купався його кумир, а потім ридаючи голий йде на його могилку. Народ вийшов і показав владі, що він є, пише журналістка Людмила Семенюк, далі мовою оригіналу. Приготовлені автозаки тихо ретирувались разом із поліціянтами, яким хтось розумний, очевидно, пригадав, що одинадцять років тому так само спершу вийшла жменька студентів. А втручання поліції у їхні пісні закінчилось масовою народною непокорою. На вчорашній акції теж співали, грілися кавою з термосів та щиро спілкувалися. І сміялися з приводу того, що то не поліція, а влада спасувала. Вчорашня акція була спонтанна і одноразова, але смисл її в тому, що якщо помножити два на два і далі згідно таблиці множення, то владі дали зрозуміти, що чекає її далі, особливо тоді, коли воно буде не на часі. Люди впевнено вийшли, і це найкраще, що сталося з нами в цьому році. Вийшли, показавши суспільству, що смішно і нелогічно боятися спальні летючих мишей, коли у тебе над головою літають балістичні ракети. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.